Навчально-науковий інститут підготовки експертів-криміналістів. Тут я здаватиму свій перший тест у нову поліцію. Власне, бачимо, вже зібралася невелика черга, дуже багато жінок. За інформацією ем ве ес, третина заявників – жінки. Пішли спробуємо. Та поки не вийде попередня група, нас не впускають. Намагаюся познайомитися з конкурентами. Ось ця тендітна дівчина – мама у декреті. Матимете на кого дитину залишити, тобто як?
Дитина вже не настільки маленька. Буде чоловік допомагати. Будемо якось мінятися, якщо все вийде.
Молоді матусі – часті учасники відбору, як і фінансисти. Вочевидь, криза далася взнаки. Цей молодий чоловік, до речі, банкір.
Я працював в банківській структурі.
А чому вирішили раптом змінити професію? Це такі правоохоронні органи.
Ну, хочу попробувати спробувати себе в іншому напрямку.
Якщо вам даватимуть хабаря, ви впевнені, що ви встигнете?
Угу.
Якщо вам даватимуть хабаря, впевнені, що ви встигнете?
Да. Да.
Тобто у вас вже було...
Да.
Впускають на територію тільки за паспортом і тільки якщо то є у списку. Хвилююся не те слово. Клалася, може, нема.
Єсть, єсть.
Усередині ще один паспортний контроль. Отримую персональний логін та пароль – це доступ до тесту. В аудиторії короткий інструктаж.
Загальний обсяг питань по тесту шістдесят, максимальний бал шістдесят.
А на виконання півтори години мого оператора просять вийти. Власне, закінчила, шістдесят завдань вирішила за годину, маю приблизно сорок п'ять балів. Власне, що далі, дізнаюся по електронній пошті. Списати, до речі, нереально. Телефони змусили вимкнути, за кожним кроком стежить інструктор. Це дуже схоже на ай к'ю-тест. У світі звична схема відбору персоналу.
Они измеряют способности человека, которые к решению математических, логических, вербальных задач, которые ставятся. То есть это, в принципе, тест, который определяет уровень, ну, если хотите, интеллекта, да, общего интеллекта. Да.
Розголошувати зміст завдань мені категорично заборонили, але тематичні форуми кишать зразками запитань та варіантами відповідей. Отже, це не я вам кажу, це інші учасники. Як вам таке завдання?
Є два кола зі спільним центром і радіусами вісім і двадцять сантиметрів. На першому колі точка А, на другому точка Б. Яка максимальна довжина відрізка A B?
Чи ось більш життєва задачка?
У конкурсі краси можуть вибрати лише одну міс та одну віце-міс. Скільки є варіантів вибору, якщо відомо, що учасниць шістдесят?
Тут же у форумі пропонують варіанти розв'язку.
Відповідь проста. п'ятдесят дев'ять помножити на шістдесят – три тисячі п'ятсот сорок.
А чи впоралися б з цим завданням нинішні інспектори ДАІ? Їх, до слова, звільняють. Якщо хочуть потрапити у нову патрульну службу, повинні пройти загальний конкурс. Треба вибрати на конкурсі краси одну міс і одну віце-міс. Є шістдесят учасниць, зі скількох спроб це можна зробити? Якби...
Ну, я думаю, з трьох дом можна зробити.
Які ще варіанти? Цей інспектор переконаний, завдання прості.
Рівень школи.
Шкільної програми.
Точно прості? Міс є шістдесят учасниць, треба вибрати одну міс, одну віце-міс. Зі скількох спроб це можна зробити? Складно таке зробити?
Складно.
А цей інспектор сам бере участь в конкурсі. У прозорість відбору вірить, а от у дієвості реформи сумнівається.
Те, що там наберуть просто нових, новий рядовий склад, від цього, я думаю, що нічого взагалі не зміниться. Тому що реорганізація взагалі починається з вищестоящих чиновників починається.
За кілька днів на пошту мені надходить черговий лист. Запрошують на фізичне випробування. Яким був прохідний бал у цьому тесті, так і не повідомили. Трохи секретів розкрив міністр Арсен Аваков. Мовляв, зазвичай люди набирають тридцять п'ять сорок п'ять балів із шістдесяти можливих, хоча є генії, які набрали і п'ятдесят сім. Але чи не стане фізкультура моїм останнім випробуванням? Дивіться у наступній частині проекту. Ольга Читайло, Сергій Трачевський та Сергій Черніков. Канал Новин двадцять чотири.